Люблячий Бог не пожалів сатану і вигнав його з неба, а також третину ангелів разом з ним, тому що вони порушили закони неба. Бог не пожалів перший світ і потопив його, тому що гріхи людей сягали небес. Бог не пожалів Содом і Гоморру, виливши на них вогонь і сірку з неба, за все розбещення, розпусту та беззаконня. Ми бачимо, що Бог дуже суворо чинив. Так, а де ж Божа любов? У чому вона проявляється? А в тому, що всім дано час на покаяння та виправлення. Це і є любов Божа. Бог сатану не одразу вигнав. Був час на покаяння та зміну. І перший світ, і Содом та Гоморру Бог не знищив одразу. Також було дано час, щоб люди відвернулися від своїх гріховних справ. Але цей час люди використовували на те, щоб ще більше множити гріхи та беззаконня. Тому час закінчується і починаються суди Божі. Так само час дано кожному з нас, усім народам та цивілізаціям, які були і які є. Питання, як і для чого ми використаємо цей час? Християн Бог закликав бути миротворцями, чистими серцем, щоб сповіщали правду і свідчили про Христа до краю землі.